Ми зустрітись з вами на землі нашій Подільській, уклін вам шле район Борщівський.
У ріднім краї проживаєм і екологію вивчаєм. Нам так багато треба знати, природу щоб охороняти.
Ліси наші гинуть, забруднені ріки, пташки покидають гніздечка навіки, джерела, струмочки, озера, криниці, живильна вода нам тепер тільки сниться.
Задушливий сморід, у ґрунті нітрати. Ми мусимо землю свою рятувати. І щоби на світі не стало біди.
Шануймо природу усюди й завжди.
Молодь Борщівського краю бере активну участь в природоохоронних акціях.
День землі.
День довкілля.
Птах року дві тисячі тринадцять.
Ліси для нащадків.
До чистих джерел.
Парки – легені сіл і міст.
Беремо участь у всеукраїнських та обласних конкурсах, виставках, фестивалях.
Хай квітне природа, хай квітне життя. Сміливо крокуйте в своє майбуття. Природа Природа
святиня! наш дім, хай чисто і затишно буде у нім.
Хай в домі велика родина живе, а під вікном хай калина цвіте. У дім росяниста доріжка веде.
І щастя родині усій принесе. Ще руку мені дай, бережімо, друзі, ми свій край. Друже, руку дай мені, бережімо землю, це наш спільний дім. Нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує сповнена тепла. Нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля, нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує сповнена тепла. Нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля. Нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду Нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля, нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля.
Дуже гарно зроблено і представлено.